Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Зараз ми будемо з'ясовувати, як утворювати теперішній час від іспанських правильних дієслів і коли цей теперішній час використовується. Бо існує думка, що знання тільки теперішнього часу дуже мало. Насправді це не так, і я вам поясню сьогодні чому. Перше питання, яке ви можете мені поставити, це як зрозуміти, що якесь слово у словнику – це дієслово. Як я знаю, що мені це слово треба відмінювати? Ну, усі іспанські дієслова можна розділити на три групи. Дієслова можуть закінчуватися на ар, ер, ір. Це три дієвідміни іспанських дієслів. Ми бачимо hablar – говорити, початкова форма дієслова, visitar – відвідувати, comprender – розуміти, leer – читати, escribir, пардон, писати і subir. Переклад цього слова як піднімати щось, так і підніматися. Як же нам дізнатися, що якесь слово, дієслово правильне? На перший погляд, без досвіду ви не здогадаєтесь, чи це правильне дієслово, чи це неправильне, чи має якесь воно відх-, воно відхилення у відмінюванні. Тому завжди користуйтеся словником. Хай це буде паперовий словник, який у вас є вдома, хай це буде rae крапка es. Ви живете у час технологій, коли дуже легко знайти відповідь на це питання. Ви можете запитати у свого вчителя, ви можете запитати у знайомого носія, чи це правильно, але бачите, я тут поставила зірочку для слова носій, тому що дуже часто носії не знають деяких правил граматики, і вони не зможуть вам пояснити, чому так. Тепер про міф про те, що теперішній час, він просто теперішній час і ніде більше не використовується. Насправді, і це дуже цінно, вивчаючи добре теперішній час, ви можете покрити три основні функції: власне теперішнього часу, майбутнього часу і вживати теперішній час як наказовий спосіб. Українською ми дуже часто кажемо там «відчини вікно», «передай мені сіль». Ми дуже часто послуговуємося наказовим способом. В іспанській мові цю функцію може виконувати абсолютно спокійно теперішній час. І навіть, використовуючи теперішній час замість наказового способу, ви будете звучати більш вихованими, більш чемними. Ну і сьогодні я ж теж скажу, як можна використовувати теперішній час у плані рекомендацій, порад, прохань про допомогу або пропонувати допомогу, або якісь інструкції. Це не важко. Головне з'ясувати, як відмінюються дієслова у теперішньому часі.
Прошу вас звернути увагу на цю табличку. Це таблиця, де показані три дієслівні відміни, три дієвідміни. Усі дієслова, як ми вже знаємо, можна розділити на ті, які закінчуються на ар, ті, які закінчуються на ер і ті, які закінчуються на ір. Бачите, у верхній частині, там, де лише закінчення, я виділила зеленим закінчення у формі nosotros і закінчення у формі vosotros. Коли ми відмінюємо дієслова другої і третьої відміни, у них різниця буде тільки у цих формах, а решта співпадає. Менше вчити. Різниця, до речі, між першою, другою, третьою дієвідміною буде якраз в оцій голосній. Зверніть увагу, ас, ес, ес, а, е, е. Правда ж? І у всіх дієслів у першій особі теперішнього часу буде закінчення о. У всіх правильних я маю на увазі. Але у деяких неправильних теж. Згадайте дієслово tener – tengo. Тож подиві-, подивімося, як відмінюються дієслова у теперішньому часі. Yo trabajo – я працюю. Yo como – я їм. Yo vivo – я живу. Tú trabajas – ти працюєш. Tú comes – ти їси. Tú vives – ти живеш. Поставте це відео на паузу, запишіть собі всі закінчення в залежності від дієвідміни і від особи, тому що потім ці закінчення ви будете застосовувати до усіх правильних дієслів. І ці закінчення, вони будуть навіть у деяких неправильних, тому це основа основ. Trabajo, trabajas, trabaja, trabajamos, trabajáis, trabajan. Всі дієслова, які закінчуються на ар, правильні, будуть мати такі закінчення. Como, comes, come, comemos, coméis, comen. Усі дієслова, які закінчуються на ер, будуть мати такі закінчення у теперішньому часі. Правильні дієслова. І дієслова правильні, які закінчуються на ір, їх, до речі, менше, ніж е, тих, що на ар і тих, що на ер, будуть закінчуватися як дієслово vivir – жити. Vivo, vives, vive, vivimos, vivís і viven. А зараз поговоримо з вами про те, як дієслова теперішнього часу нам допоможуть покрити різні ситуації спілкування. Теперішній час. Звісно, перша функція теперішнього часу – це розповідати про події, про дії, які відбуваються у теперішньому часі. Зараз. Не колись у минулому, не потім у майбутньому, а зараз. Yo trabajo mucho. Я багато працюю. Тут я поставила займенник yo, щоб сказати, а от я <laughs> хочу виділити, підкреслити. Звісно, можна просто сказати trabajo mucho. І так швидше за все скаже носій. Андрес habla español. Андрес розмовляє іспанською. Він робить це завжди зараз. Так?
Друге значення, дуже корисне для нас, це значення майбутнього часу. Ми просто додаємо обставину часу, яка вказує на майбутнє, і у нас виходить значення майбутнього. Зверніть увагу, те ж саме відбувається і в українській мові. Я можу сказати, я завтра працюю, і слово «працюю» вже сприймається як те, що я буду робити. Yo trabajo mañana. Так? Або El curso termina en mayo. Як завжди, я намагаюся добирати такі слова для прикладів, які ви можете здогадатися, що означають. El curso дуже схоже на український курс. Termina – термін, термін дії, ну, може бути пов'язаний з значенням закінчуватися в українській. І en mayo, ми знаємо, що mayo, наприклад, в англійській мові May, означає травень. Курс закінчується у травні. Хоч дієслово стоїть у теперішньому часі, ми всі розуміємо, що йдеться про майбутнє. Тому не нехтуйте знаннями про теперішній час. Теперішній час виконує і функцію майбутнього. Хоча про інші форми майбутнього ми поговоримо у одному із уроків цього курсу. Наступне значення, яке ви можете чути вже, от ви навчилися відмінювати дієслова у теперішньому часі, і ви зрозумієте, що його носії використовують там, де хочуть е, щось попросити, попросити нас зробити. Вони не скажуть «почитай», як таке. Вони скажуть «читаєш». І оскільки йде потім «por favor», або інтонація відповідна, або ситуація відповідна, ми розуміємо, що тут теперішній час вжитий як у значенні наказового способу. Почитай. Lees un poco, por favor. Буквально читаєш трохи, будь ласка, але це прохання, це наказовий спосіб у нашому сприйнятті. Me pasas el libro, por favor? Передай мені книгу, будь ласка, це те, що хочуть сказати, хоча буквально кажуть, мені передаєш книгу, будь ласка. Так? Далі, коли ми хочемо комусь щось м'яко порекомендувати. Ну, м'яко це залежить від інтонації, з якої ми це вимовимо. Але якщо я хочу комусь порадити, там, полежати, відпочити, почитати, поїсти, поспати, я можу це сказати через запитання «por qué?» Чому? І заперечну форму дієслова. Просто додаю «no». ¿Por qué no descansas un poco? Чому б тобі трохи не відпочити? Так? Descansar – це правильне дієслово, означає відпочивати. Буквально, чому не відпочиваєш трохи? Ви до цього будете звикати по мірі того, як буде у вас більше ситуацій, де ви будете е, взаємодіяти з носіями або хоча б із текстами чи якимось відео з чимось е, з іспанської мови. Наступний варіант вживання теперішнього часу – це коли я прошу, прошу про, про пораду. Так? Наприклад, я можу сказати «trabajo mañana o no». Буквально це працюю завтра чи ні, але коли я це промовляю з питальною інтонацією, це ніби я у когось запитую, що мені робити? Працювати чи не працювати? В українській мові в даному випадку ми використовуємо початкову форму дієслова, в іспанській теперішній час. З'їсти мені помідор чи не з'їсти, como el tomate. Інтонація, ситуація, і ми вже знаємо, що теперішній час – це не просто теперішній час, а це прохання про пораду. Коли я хочу комусь запропонувати допомогу, ти хочеш, щоб я відчинила вікно у нашій голові, а з рота має вийти abro la ventana? Я відчиняю вікно. Коли хтось до вас так звертається, кажуть там, допомагаю тобі з сумками, підвезу тебе додому, підвожу тебе додому, теперішній час у питанні може означати пропозицію допомогти. Abro la ventana – мені відчинити вікно. Буквально відчиняю вікно. Правда, як цікаво? Наступне значення, і це останнє, про яке я сьогодні поговорю, це інструкції, коли я комусь пояснюю, що за чим робити. Я це можу спокійно зробити через дієслова у теперішньому часі. Primero спочатку cortas los tomates y luego la cebolla. Спочатку ріжеш помідори, нарізаєш помідори, а потім цибулю. Все те, що ви зараз почули, це дуже багато інформації для людей, які тільки починають контакт з іспанською мовою. Але на наших уроках ми будемо це повторювати постійно, і ви звикнете. Головна моя мета сьогодні була показати вам, як дієслова міняються у теперішньому часі і наскільки корисним, наскільки багатогранним цей теперішній час є. Ви вже можете користуватися ним у великій кількості ситуацій. Тож, давайте зараз попрацюємо. Поставте це відео на паузу, подивіться на свої нотатки про те, як відміняються правильні дієслова у теперішньому часі, і напишіть оці шість дієслів у теперішньому часі. На наступному слайді ви зможете себе перевірити. Ставте на паузу. Перевірте себе. Теж поставте на паузу і звіртеся, наскільки правильно ви записали ці дієслова у себе в зошиті. Ви можете так, таким чином взяти будь-яке дієслово, яке ви зустріли, і перевірити його за словником. Пам'ятаємо, наш словник rae крапка es – це наш помічник, кнопка «Конхугатор». Що ж я вам раджу? Я раджу вам передивитися це відео кілька разів, запам'ятати, запам'ятати приклади, запам'ятати слова, проаналізувати ситуації. Я раджу вам е, брати будь-які дієслова, які ви зустрічаєте у підручниках, у словниках, у повсякденному житті, на вулиці, і шукати, як вони відмінюються. Не завжди ми будемо правильно відмінювати, <clears throat> вибачте, тому що дієслово може бути неправильним, тому звіряємося з РАЕ або з іншим словником. І дуже цікаве, і дуже корисне, корисна вправа – це коли я щось роблю, І потім шукаю до нього дієслово і ставлю його у першу особу. Коли ми говоримо про себе, ми розширяємо свої можливості спілкування. Наприклад, зараз я з вами розмовляю, я вам пояснюю. Пояснювати буде explicar. Я думаю, угу, explicar, швидше за все буде explico. Перевіряю за словником, бінго, так і є. Yo explico, я пояснюю. Я слухаю, я дивлюся, я читаю. Перевіряємо за словником, як сказати ці дії іспанською. Тож ще раз я вам поставлю табличку відмінювання правильних дієслів у теперішньому часі, щоб ви могли її скопіювати, якщо ви це раніше не зробили, і запам'ятати. Зрозуміти логіку відмінювання дієслів в іспанській мові зовсім не важко, вона співпадає з українською мовою, нам просто треба трошечки постаратися і запам'ятати закінчення для різних дієвідмін. Ви це можете зробити, я це зробила. Я можу автоматично назвати будь-яке дієслово у будь-якій формі. Чому? Тому що в мене є багато практики, і ви собі можете так само цю практику організувати. Я вас <clears throat> запрошую вивчити досконало відмінювання дієслів в іспанській мові в теперішньому часі. І якщо раптом у вас будуть виникати якісь питання, ви завжди можете зі мною зв'язатися через соціальні мережі або електронною поштою. Muchas gracias por su atención. Дуже дякую за вашу увагу. Chao, hasta luego y mucho éxito. І багато успіхів!